Вітаю, друзі, і нагадую, що Дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаємо наш огляд традиційно з ситуації на фронті. Куп'янський напрямок, північно-східний. Ворог дещо зменшив інтенсивність своїх атак. Наші сили впевнено тримають оборону. Прорватися ані в районі Синьківки, ані в районі Табаївки ворогові не вдається. Вони застосовують різні види озброєнь, але останнім часом дещо активність зменшилась. Вочевидь, дається в знаки те, що вони не можуть на сьогоднішній день в однаковій мірі наступати по всім напрямкам на фронті. Оскільки я хочу нагадати, що якщо ми візьмемо жовтень дві тисячі двадцять третього року, то побачимо, що тоді ворог починав наступальні дії по багатьох напрямках. Тобто він фактично інтенсифікувався на сході, вони намагались вести наступальні дії і на півдні, і лівобережжя Херсонщини. Однак потім російські війська визначилися з напрямком удару і сконцентрували там величезну кількість військ, це Авдіївка. В результаті понесли колосальні втрати, щонайменше сорок сім тисяч загиблих поранених, велика кількість втраченої техніки. Зайшли в Авдіївку з великими втратами, сконцентрувавши там сили. Тобто ворог, коли проводить ось такі дії по кількох напрямках, він намагається вивчити, де є оборона більш сильніша, де менш сильніша. На думку ворога, вони зондують ось фактично лінії і там уже ведуть наступальні дії, визначаються з напрямками, які для них стають визначальними і основними. Так і цього разу, якщо ми говоримо про публікацію New York Times, яка казала про те, що по п'яти напрямках ворог наступає, зараз наступальна активність російських військ, вона скеровується в основному на три напрямки. Це напрямок Бахмутський, напрямок на Часів Яр, це Авдіївський і це напрямок Мар'їнка, Новопавлівський. Звичайно, що це не означає, що на Куп'янському чи Лиманському напрямках немає бойових дій. Вони є. Ворог і на Лиманському напрямку намагається йти вперед, наші сили стримують, і значних тут успіхів у противника не фіксується. Натомість у окупантів є певні тактичні успіхи на Бахмутському напрямку. Дійсно йдуть бої в населеному пункті Іванівське. Намагаються торувати собі шлях вороги до Часового Яру, де так само наші сили утримують панівні висоти, і ворог хотів би цим скористатися з точки зору розміщення своєї артилерії, реактивної артилерії, для того, щоб мати змогу наносити удари і контролювати подальше просування на Костянтинівку. Наші сили це стримують важко, непросто, дається в знаки нестача боєприпасів, але на цьому та сусідньому напрямках весь минулий тиждень працював головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, де і повідомив про те, що будуть вирішуватися питання, зокрема додаткових сил, резервів і забезпечення того, що є, тому що Можливо, ми вийдемо зараз з точки зору розподілу ресурсів так само на забезпечення, коли ми фіксуємо нашу оборону з точки зору підвезення снарядів, боєприпасів на тих напрямках, де ворог атакує найбільше, тобто тим підрозділам, які зараз цього потребують щонайбільше, тому що у них найбільш активні бойові дії. І тоді логіка в цьому є, тому що зможуть знищувати якомога більшу кількість ворога, бо ворог підтягує сили з інших напрямків, коли визначає точки концентрованого удару. Тому ще більше ворогів поляже в українську землю. Напрямок Авдіївка, ситуацію вдається стабілізувати більш-менш, тобто ворог не має стрімкого просування. Ідея в тому, що поки дооснащуються і дообладнуються лінії оборони і рубежі оборони, що найважливіше, стримувати просування ворога, наносити максимальні втрати, збивати темп операції. А має ворог успіхи в районі Новомихайлівки, там ідуть активні бої, є просування фактично в бік Вугледару, в бік Курахового. Напрямок удару тут ворога зрозумілий. Допускаю, що, можливо, вони навіть і не підуть безпосередньо на Курахове, а спробують діяти на південь і витискати фланговими фактично ось цими кліщами, атаками наші сили з Вугледару. Тобто це простежується намір ворога. Хоча і загроза для Курахового зберігається, однак я хочу нагадати, що лінії оборони у наших військ там є. Південь Роботине Вербове, ворог зменшив кількість атак, наші сили надзвичайно добре тримають тут напрямок, відбивають численні наступальні дії. Кринки тримаються попри все. Тобто наші сили роблять надзвичайно, докладають великі зусилля для того, щоб тримати цей плацдарм, який, в принципі, є важливий з точки зору того, що, можливо, з нього в майбутньому вдасться поновити наступальні дії. Не перестають радувати наші повітряні сили, продовжуючи збивати російські літаки, бомбардувальники Су тридцять чотири. За тією аналітикою, яка в принципі є, у ворога залишилося десь приблизно максимум вісімдесят літаків. І шістдесят із них щонайменше залучено до війни проти України саме Су тридцять чотири, підкреслюю, які скидають керовані авіабомби. Тому за такої статистики, як ми зараз бачимо, неважко порахувати кожному, скільки російська авіація ще втримає Су тридцять чотири свій парк за такої інтенсивності збиття. Кожен може це зробити. Тому бажаю і надалі успіхів повітряним силам в такій важливій роботі, тому що знищення авіації – це зменшення кабів і, відповідно, зменшення спроможностей нашого ворога.
Міжнародна ситуація визначається тим, що крига скресла в тому, щоб надати Україні снаряди. Більше того, за повідомленням європейських ЗМІ, говориться вже про те, що Україну потрібно забезпечити в найближчій перспективі кількістю снарядів щонайменше шість тисяч на добу для того, щоб стримувати ворога. Це теж надзвичайно важливий момент. Кошти е, знаходять, снаряди з, е, зі сторони не тільки Є С, а й поза Є С будуть дозволяти завозити. Цього ми дуже потребуємо, і це добра ознака. Далекобійна зброя, е, скандал, який стався з витоком інформації, який поширили в Росії пропагандисти, його підтвердив німецький канцлер Шольц, і розпочати розслідування. Про що йдеться? Йдеться про те, що високопоставлені офіцери Бундесверу і повітряних сил Німеччини обговорювали начебто плани, скільки потрібно ракет для України для знищення Кримського мосту, те, що ми маємо в планах, скільки потрібно забезпечити, який період навчання тощо. І, звичайно, що це розслідування, воно призведе до того, що, на жаль, може затримати постачання «Таурусів» в Україну. Але разом з тим ми чекаємо еф шістнадцять, де нічого не затримається, як підтвердив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який побував з президентом України Володимиром Зеленським в Харкові, і де було підписано угоду, чергову важливу угоду для України про гарантії безпеки. еф шістнадцять будуть за планом, тому сподіваюся, що ця вогнева міць, вона прийде на підтримку нашим силам, поки ми перебуваємо в обороні, відбиваємо численні атаки ворога, але навіть оборона потребує вогневої міці для того, щоб знищувати ворога, зменшувати наступальний темп і виснажувати ворожі війська. Дякую, бережіть себе, слава Україні!